За відомостями синоптиків, в Україні двадцять восьмого травня температура уночі дванадцять сімнадцять, удень двадцять чотири двадцять дев'ять, на заході та півдні країни двадцять один двадцять шість, на високогір'ї Карпат уночі сім дванадцять, удень п'ятнадцять двадцять, на Вінниччині, Кіровоградщині, у південній частині та у більшості західних областей місцями короткочасний дощ, гроза, на решті території без опадів. Вітер переважно південно-східний п'ять десять метрів за секунду. У Приазов'ї подекуди пориви п'ятнадцять двадцять метрів за секунду. По Київщині вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти, вдень від плюс двадцяти чотирьох до двадцяти восьми. У Києві вночі плюс шістнадцять чотирнадцять, удень плюс двадцять шість двадцять вісім. Без опадів, мінлива хмарність.